Вітаємо вас, наші любі глядачі. Доброго ранку.
Всім доброго раночку, з вами шеф Тандем і рубрика смачного.
І рубрика «Смачного», наша улюблена рубрика.
Улюблена рубрика. І сьогодні мій, напевно, улюблений буде випуск, тому що я сьогодні вам покажу е, сімейну страву і сімейний дуже класний рецепт. Що нам для цього знадобиться?
І так, для приготування цієї страви нам знадобляться яйця, картопля, цибуля, борошно, цукор, сіль, кріп, сметана, вершкове масло та олія для обсмаження. Це, напевно, вс...
І бекон.
е, та бекон. Це, напевно, все, що я можу сьогодні зробити, перезвати інгредієнти, тому що я дійсно не знаю, як готується романова страва.
Е,
Ну, тут я вже знаю, потрібно на холодну сковорідку.
кидай бекон. Кидай, кидай, кидай. Туди капельку олійки ми зараз
Може, я переріжу, да, його, бо так незручно.
линем.
Мені дуже цікава ця страва, я дійсно слово петравка, правильно, да?
Угу.
Петравка, я не чула такого слова. Хоча я, ну, українська кухня, да, старовинна, я не чула.
Нам знадобиться картопля.
Я вже сказала, що нам знадобиться.
Ми її, ми її зараз натрем.
Так як на деруни?
І цибулька нам треба. Да, да, та все так робимо, як на деруни, тільки ми це все зробимо чуть-чуть по-іншому. Буде такий своєобразний, типу, соус, знаєш?
Ну, мені, мені дуже цікаво, тому що дійсно переді мною інгредієнти, які завжди в дитинстві у всіх є вдома. Та сама картопля з цибулею можна комбінувати, готувати дуже багато страв. Але щоб був соус на сметані,
На муці, я тобі кажу.
ще й на борошні.
Да, це, це дуже класна штука, я зараз дотру картоплю вам розповім. Так, картоплю ми натерли, її треба обов'язково віджати, да?
Поки Роман віджимає картоплю, я трішечки переверну бекон, щоб він не підгорів.
Тепер треба втерти пів цибулини. На цю саму тертку тремо. Наріж цибульку напівкільцями, отак як вона є.
Ага. Так.
Картошку ми солимо.
Тобі всю чи вистачить половинки?
Всю.
Ого.
Чуть-чуть цукру теж в картошку додаємо.
І додаємо е, в картоплю ще жовток з яйця.
Тільки жовток.
Да. Оп. Раз. І додаємо борошно. Борошно десь, ну, столова ложка. Да, нам це.
Ну, я так трішечки бачу, так, що воно схоже, да, на, на деруни.
Ні, ну да, да, це все.
Перченики, деруни, щось такого. Ну, наша українська кухня дуже і дуже смачна.
Перемішуємо це все діло.
Ароматно. Коли перетираєш перець горошком, ми з Романом так любимо більше. Тому що ти, по-перше, бачиш, що ти треш, а не що купуєш в пакетику, да?
Да.
І це однозначно змінює смак вашої страви. Давай.
Давай собі ще. Так.
Перчик. Бекончик варто знімати, я думаю.
Да, знімаємо бекон.
Боже, як це смачно.
Так, і доки ти зараз будеш смажити наші картопляники, я зроблю соус до їх. Смажимо прямо на цьому, де жарився наш бекон.
А цибуля? Це до соусу, да?
Цибуля то до соусу, да.
Е, поки я буду смажити картопляники, я дуже хочу, щоб ти розповів.
Диви, ти їх роби не такі, як деруни, поняла? А такі, як сирники.
Покажи один. Один покажи мені, будь ласка, я буду знати.
Поняла?
І допоки ми це будемо робити, я дуже прошу тебе розказати оту історію, яка тебе розчулює і заставляє трішечки прослізитися.
Диви, бачиш, ти робиш їх отакі.
Ми, жінки, любимо такі історії.
<laughs> Ти їх такі робиш, бач, пухкенько ось. Так, і ми готуємо зараз соус. Це ми потім, ти як викладеш, да? Ти, ми накриємо кришечкою, щоб воно пропеклося.
Ну да.
Готуємо соус. Отут е, починається саме цікаве. Знаєте чому? Тому що ще в ті часи, коли, ну да, бабуля ж, вона ж вже давно цю страву знала, ти прикинь, вона родилася ще в тридцятих роках. Я не думаю, що там в неї на шляху попадались французи, да?
Ну да.
Чи вона когось, може, і знала, знаєш, ну, вона ще там...
Я думаю, що це корінь просто в людині має бути присутній.
Да, і я не думаю, що вона знала, що таке бешамель і що такі ці всі діла. Але вона вже тоді це робила.
Ну да.
І не тільки вона, багато хто робив. Ми зараз з вами приготуємо соус, Петравка, вона на її завжди говорила. Але вона на базі вершкового масла, да, такий сметанний бешамель у нас вийшов. Вершкове масло, мука, цибуля і сметана.
Вау.
Він буде такого коричневого кольору.
І це буде нереально смачно просто. І це буде соус до наших дерунів.
Ну, круто.
Не дерунів, а картопляники, да? Тому що вони товщі такі йдуть. І приготуємо ми наш соус на маслі від компанії Галичини. Галичина – чистота у кожному продукті.
М.
<laughs> Так, ми додали в наш сотейник олійки трішечки, да? Додаємо цибульку.
І вершкове масло, так?
Ні, вершкове масло трішки згодом. Трішки згодом.
Мені ж цікаво, я ніколи такого не бачила, тому я стараюся зрозуміти, як це робиться.
Можна і зараз, в принципі, да? Можна, додаємо грам, грам п'ятдесят вершкового масла туди.
Угу. Туди, щоб смажилося.
Да.
А чому в сотейнику?
Тому що це буде соус. Обсмажуємо нашу цибульку до золотистого кольору з, з вершковим маслом.
Цибулю, да? Mm.
Е, наша цибулька обсмажилась, додаємо борошно. Робимо таке ру, типу, да? Ну, зараз говорять вже по-модному, там французи роблять загущувач, такий ру.
Да.
Бачите, воно загущується. Зараз це все трішечки ще підсмажиться, стане такого світло-коричневого кольору.
Тут вже практично картопляники наші готові.
Да, мені здається, їх трошки менше вогонь зробив, да?
Так, щоб вони просто грілися.
Будь ласка, попрошу тебе, подай мені сметанку.
Пропоную використати сметану теж від компанії «Галичина». Як на мене, вона дуже схожа на ту домашню колишню, яку ми любимо з дитинства.
Так.
Ого! Круто!
І доводьте це все до загустіння на маленькому вогні. Великий не потрібно, щоб і, і мішайте, завжди мішайте, щоб це все не пригоріло. З цибулькою це сметанний бешамель.
Хочеться скуштувати. Мені дуже подобається, дуже прям.
Бачиш? А пахне, понюхай як. Яка сметана, ти про що ти говориш?
М-м-м. Зразу вареників захотілося, так пахне.
Скажи, соус загус, довели його до смаку, він готовий, картопляники готові, робимо презентацію, твоя <laughs> улюблена частина.
Да. Будемо куштувати.
І моя улюблена частина, бо то все буде дуже смачно. Подиви, які вони красиві, да?
Викладаємо, да? Дуже.
Скажи, подиви, який соус.
Ти просто Бог. Подивись, яка це краса. Я посипаю кранчем. Боже. Хай скажуть, що українська кухня якась там не така.
Не смачна.
Найкраща у світі. Українська кухня найкраща у світі. Давай не будемо їсти.
Ми це зараз.
Сьогодні це просто буде краса, яку хочеться фотографувати.
Клас. Я дуже довольний, чесно, що ми приготували цю страву, а ми зараз це ще все скуштуємо.
Я теж.
Це просто. Давайте скуштувати швидше.
Боже, я хочу її скуштувати. Просто давай не будемо розмовляти, а, а їсти.
Давай.
Я беру одразу бекон собі.
Боже, диви, яке воно м'ягесеньке все.
Дуже хочу соус, дуже.
М-м-м. Це нереально смачно. <laughs> Боже.
Боже, як ти смачно їв з дитинства. Я тепер розумію, чому ти так смачно готуєш.
М-м. Як смачно, як смачно, друзі. Це приготуйте просто цей рецепт, ви не пожалкуєте, чесно.
М-м.
Ми вам всім бажаємо гарного раночку, смачної кави і дуже смачного сніданку за нашими рецептами.
Від себе скажу. Якось хочеться так, якусь шану, знаєш, бабусі твоїй, висловити словами, але насправді я не можу підібрати тих слів. Дійсно, страва смачна. Тепер я просто розумію, з якого моменту і чому взагалі Роман так смачно готує.
Mm-hmm.
Готуйте, куштуйте смачного і гарного вам дня. А я, а я буду їсти.
Їжте те, що їмо ми. Я заберу.